Ну, коротше, AWS зараз будуть згадувати як та компанія, яка обвалила половину інтернету.
Старт.
Напевно, найголовніша новина цього тижня. AWS впав. Та, внезапно в понеділок AWS приліг, і від цього прилягло більшість інтернету. Або, як мінімум, велика кількість сервісів, які користувались неймовірною популярністю. Сервіси, які лежали там на Google Cloud або на Ажурі, все працювало добре. До прикладу, ChatGPT працював. Але якщо подивитись там на якийсь Reddit, Slack, Jira, все, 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 все вимерло, і айтішники, які цим всім користуються, внезапно отримали Там вже потрошку з'являються причини, чому це сталося.
Вихідний!
Виглядає, що знову наплутали щось в DNS для DynamoDB. DynamoDB – це база даних, яка дуже активно використовується, я так розумію, і AWS сервісами. І, коротше, все впало, відновлювалось близько, ну, напевно, годин 12. Це на моїй пам'яті, напевно, буде вже найбільший крах інтернету за останні декілька років. Пам'ятаєте, раніше CrowdStrike там викатив якийсь апдейт і все впало, а до того було ще щось. Ну, коротше, AWS зараз будуть згадувати як та компанія, яка обвалила половину інтернету. З іншої сторони, це показує, наскільки інтернет хрупкий, тому що, ну от, Amazon впав і впало все.